Добре. Ну, ви трохи поспілкувалися, переодяглися.
Ну, е, поки тусимо, скоріш за все, на зупинці.
Давайте обговоримо взагалі, що б ви хотіли побачити. Дивіться, я вам одразу скажу, поки я йшла до вас, я побачила щось дуже-дуже дивне у лісі. Прямо посеред лісу, там, де жодної людини немає, там дуже рідко хтось ходить, м, е, стояв червоний диван. М, А також я побачила якусь дивну стежку, якої я до цього ні разу не помічала. Тому я думаю, ми повинні трошки про це подумати. Мені, д- чесно кажучи, дуже цікаво, що там таке є, але я почула, що в тому лісі був ще хтось, окрім мене, і втекла. Але з вами, я думаю, мені буде не так страшно.
Кто сказал, что нам не будет страшно?
Мгм. А, я з задоволенням піду. Я за люб... будь-який кіпіш, окрім голодування.
Нормально.
Я думаю, тут задіяна якась магія, що це все не просто так.
А це якийсь старий диван, типу диван е, е, давніх правителів.
Я думаю, цей диван він з паралельного всесвіту, його туди поставили.
Криші. А, ага. Це все ж таки інший диван. <chuckles>